Слава Україні, товариство! Сьогодні «Студентська свобода» проводить пояснювальну акцію громаді Івано-Франківська. Але сьогодні ми вам покажемо ще сценку, нашу імпровізацію, то, що Путін і його союзники в Україні роблять нас тут.
Вартість сеансу 25 гривень.
І в цій акції ми хочемо показати своє ставлення, своє відношення до тих сепаратистів, до розколу України, до загрози українській цілісності. І зараз
Так зможе і ваш малюк.
ми вам це все скажемо і покажемо.
Англійської в ігровій формі для дітей у закладі Best Burger. Плюс знижка 20%.
Дорогие друзья, сегодня я пришел сюда, чтобы освободить вас от бандеровской чумы. Потому что мы своих в беде никогда не бросим. Сегодня я хочу забрать с собой фотографии своих друзей.
Ми можемо сказати, що ми, молодь Івано-Франківська, активні студенти, ми ні в якому разі не будемо схвалювати будь-які засихання на нашій землі. Ми українська нація, український народ, один неподільний. Нехай поки що ми розмовляємо на різних мовах. Нехай поки що
Альбом поставьте на эти.
ми не відчуваємо себе так близько, як мали би відчувати. Але зараз ми маємо показати, що ми єдині і ми не хочемо розколу України. І так, наш Путін зібрав фотографії тих сепаратистів і зараз прямує додому, до свого вокзалу. Чемодан вокзал Росія. Але на нього там чекає сюрприз.
Який? Мені цікаво.
Девушка, дайте мне билет в Москву. Мне нужно домой на родину.
А, это спектакль такой, а я думала, что он...
Звісно, шановний, для вас завжди знайдеться білет додому.
Що вона сказала?
Вибирайте, будь ласка, коли вам буде зручно.
Хорошо.
А що це ви робите? Ну, вистава у вас слабонько. Слабонько вистава.
Годі пручатися, тобі вже ніщо не допоможе. Ти підеш під народний суд.
Моя ласточка. Я не можу.
На коліна перед судом.
Не можна издеваться над народом.
Вирок Путлеру. Згідно Конституції України, першого розділу загальних засад на статті номер 2 про порушення існуючого недоторканого цілісного кордону згідно Конституції України першого розділу. Вирок сепаратистам. Згідно Кримінального кодексу України, особливої частини розділу першого про злочини проти основ національної безпеки України статті 111, згідно якої державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України про шкоду суверенітетові, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунства, надання іноземній державі, іноземній організації або їхнім представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Сепаратистам виноситься вирок – довічне ув'язнення в колонії суворого режиму.
Мало.
Как так?
Мало.
Как так?
Ти заслуговуєш на більше.
Ладно, я был неправ. Я хочу сказать свое последнее слово. Слава Украине!
На колінах каже слава Україні Путіну.
Спасибо.